Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Рома. Сьогодні будемо грати в Farming Simulator 16. Ну що, давайте розпочнемо. Я грав в цю гру. Цікаво, якщо вам сподобається, можу далі продовжувати. І пишіть в коментарях, що мені потім купити. Ну, спочатку ми зараз беремо пшеницю і потім зберемо одне друге поле. І ми тоді відвеземо повністю все це зерно. Перше, коли комбайн буде повний, ми відвеземо на продажу. А вже друга частина у нас буде йти в хранилище. Щоб якщо нам буде не вистачати, це буде як на чорний день. Щоб ми могли потім швидко поїхати, взяти прицеп, приїхати трішки, скільки нам потрібно взяти, і поїхати продати. <clears throat> Як це ось так. Ось такий у нас жовтий комбайн. Ну, тут дуже багато комбайнів. І вони дуже різні. І <clears throat> тут можна наняти бота, щоб він за нас все робив. Ну, зараз у нас всього 25 тисяч. А краще ми їх <clears throat> збережемо і краще ми їх потім витратимо на якусь техніку, наприклад, на трактор, тому що нам одного трактора не вистачить. І будемо потім купити на другий, <clears throat> на автомобіль. На другий автомобіль будемо купити. Купити, щоб можна було купити ну, автомобіль, щоб можна було швидко возити зерно чи <clears throat> задання виконувати. Якось ось так все. Тут багато що ще можна робити, але спочатку ми просто катаємося і збираємо зерно. Я хочу купити потім ще оцей другий, ну, третій. У нас все буде сидіти по різних полях. Тут, наприклад, буде <clears throat> пшениця. Так, добре, якщо я не знаю. Тут буде сидіти пшениця, там я посажу ось там на другому полі. Поки теж пшеницю, поки не насобираємо на інший комбайн, трішки новіший. І купимо на нього поки спеціальне ось це як насадка. Якось так. Я просто не знаю, як правильно казати.
Що це? Напишіть в коментарях, що це. І ми можемо ще займатися травою і іншими всіми культурами. Тут не тільки кукурузу, пшеницю, тут є ще мак, тут різні є культури, що можна було висаджувати. До речі, це поле менше, ніж те. Не знаю, скільки разів, але воно менше. І, до речі, ось це те, що ми за комбайн, ці, що комбайн залишає за собою оці полоси, їх можна потім збирати на спеціальній машині, і можна буде потім переробляти щось, я вже не пам'ятаю. Ну, це можна взяти для трави. Наприклад, скосив траву і можна збирати. Я, може, теж куплю все це, ну, подивимося. Якщо ролик зайде, ну, я випущу пару роликів. Якщо у мене інші ігри не зможу я, ось все. Дивіться, ми приїхали. Давайте присаджуємося в тракторець і поїхали. Дивіться, поки, якщо я не зможу інше записувати, то буду тоді ферму записувати. А все? Так швидко? Добре. Ай. Так, як його тут? Ай-яй-яй, почекайте, почекайте. Вибачте, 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 дорогі друзі, вибачте. Не побачу, хотіла побачити, скільки відео буде. Зараз ми швидко відвеземо. А куди мені? А, ось все, побачу. Мапа схована, і її погано видно. Тут ми теж будемо возити, але це повільно. Зараз. Ми будемо швидко возити, якщо ми купимо автомобіль. До речі, автомобіль підходить для причепа трактора. Так, продаємо. Я сказав, продаємо. Давай, давай, ось все. Ми продали. Все, у нас 31 тисяча. Ну, це дуже мало, дуже мало. Нам треба дуже багато грошей.
Карту, щоб вона не заважала. Якось так. Давайте я зараз все це за кадром зроблю, щоб у нас вже насаджені були поля. А я поки позабираю все це і пороблю поля. Так що зараз будемо робити. Зараз я буду робити поля.
Все, друзі, я вже зробив. Так, давайте ми зараз висипемо, я вам зараз все покажу. Давайте ось так ось висипаємо і їдемо. До речі, ми тут є реклами, я ось так ось підняв гроші. Подивіться, ось один ми посадили і там он другий ми посадили. Якось ось так. Он все, ми посадили. Так, давайте підемо зараз. Давайте ми зараз, знаєте що? Давайте краще ми зараз причіп. А, до речі, давайте подивимося, що ми можемо ось тут купити. Ось я вам про цю штуку казав. Ну, поки я її не можу взяти, давайте знайдемо яку автомобіль. Де наш автомобіль? Автомобіль, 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 автомобіль. А, ладно, давайте отак ось. Ладно, зараз шукаємо автомобіль наш. Так, дивимося. І де наш автомобіль? А, ось, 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 ось. Нам трішки не вистачає. Ладно. Давайте зараз ми заберемо причеп і буду закінчувати. Бо дуже багато ще справ ось тут по фермі. Я ще, може, трішки пограю, щоб взяти, щоб можна було. Чекайте, а звідки мене? У мене ж було ж зараз 130 тисяч. Почекайте. Почекайте. А що це за аномалія? Ладно. Ось так ось як це поставимо. І все, дорогі друзі. Якось ось так все. З вами був я, Рома. Всім до побачення.